Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається дев'яносто чотири дні Євромайдан очима Т С Н. Така книга незвичайно велика. Ця книга про Євромайдан. Чому я вам її раджу? Тому що досі дуже багато українців не знають, що відбувалося на Євромайдані. Вони там знають, що вмерло близько ста людей, що там люди стояли і так далі. Але якщо ви належите до таких людей або просто хочете прочитати про Євромайдан, то обов'язково раджу вам цю книгу, тому що тут дуже багато корисної інформації. Звичайно, величезний, просто величезний мінус цієї книги, те, що тут в, в, вона видавала ще давненько, і тут, якщо там якісь пости на Фейсбуці або ще щось були російською, то тут вони їх вставили теж російською. Як на мене, ця книга була б набагато краща, якби ці пости, які там виставляли певні люди, якби їх переклали і тільки тоді е, їх друкували в книзі. Як на мене, це було б набагато краще. Але навіть попри це, ця книга дуже цікава і дуже корисна. Взагалі, ви спитаєте, е, як почався Євро-, Євромайдан, як за-, як він закінчився? Почався він з того, що е, Янукович хотів, не хотів йти до Європи, не хотів євроінтеграцію, але хотів до Росії більше йти. Але люди так не хотіли. Люди хотіли євроінтеграції і йти до Європи. Навіщо нам та Росія? Ми від неї, ми, ми від неї єлі втекли, і тут президент каже, що ну, давайте до Росії. І людям це не сподобалось. Вони, вони почали виходити, і людей збільшувалося, збільшувалося на Євромайдані. І, і вони були за євроінтеграцію. Але потім, коли людей було багато, це, якщо я не помиляюсь, було першого грудня чи тридцятого е, листопада, вибачаюсь, точно не пам'ятаю, але людей побили беркутовці, е, їх побили, скажімо так, полі... ну, беркутовці, і люди вже почали протестувати більше не за євроінтеграцію, а за те, щоб, е, а за те, щоб зняли з посади Януковича. Тому що людей побили, прогнали з Майдану, А, а знаєте, яка була в них відмазка? Що вони ставили ялинку. Тобто людей побили, прогнали, щоб поставити ялинку. Відтоді ялинку так і не поставили, люди назад вернулися і стояли далі на Майдані. І дуже багато людей, можна сказати, навіть жили там. Там був сніг, було холодно. І дуже важко було, а люди там жили. Люди з інших міст. Та навіть деякі люди були з інших країн, які приїхали і стояли на Майдані. А, хоча там були навіть люди, які, які були проти цього Майдану, які були проти, як тут деякі люди кажуть, проти гей Європи е, і так далі. Тобто навіть такі люди були, але все-таки за євроінтеграцію було більше людей. І що ж сталося в кінці? Людей стало так багато. Людей вбили майже, людей вбили майже сто людей, Небесну сотню. Янукович, понявши, що це просто капець, він втік до Росії, забравши майже всі гроші, які були на той час в Україні, залишивши навіть не сотні, а е, просто тисячі е, е, гривень. І просто втік в Росію. А росіяни, які, які послали сюди, понятно, Януковича, який Янукович був за Росію, коли він втік, вони прийшли в Крим, його забрали і пішли на Донецьк і Луганськ. А, а українці, які ослаб, які слаб, слабкі після Майдану, в яких майже немає грошей на всю країну, немає президента. Якось, якось, якось вони умудрилися так, щоб не забрали всю Україну. Тобто люди після Майдану змогли боротися проти Росії, щоб втратити, хоч хто б сказав багато, хто сказав мало, всього Крим і також частину Донецька і Луганська, за Донецька та Луганської області, замість цілої України. Тобто люди майже без грошей, ос, які були слабкі, змогли боротися після Майдану ще й проти росіян. І цю книгу я вам обов'язково раджу прочитати, щоб дізнатися про Майдан, а також про українців, які вони сильні, а також вільні. Отже, така книга, звичайно, зі своїми мінусами, але дуже корисна. А ви читайте українські книги, читайте книги українською, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!